Хочу показати, як смородину обрізати, старий кущ. Я трошки його обробила милом з попелом, але нехай буде, ми на то не будемо звертати уваги. Показую старі гілки, обрізаю.
То для чого? То для плодоношення?
Так, що ну, кожного року треба обробляти. Я трошки запустила, бо нам було не до того, ти сама знаєш.
Обрізати, так?
Так, перші ті отакі ось старіші, що лежать. Ну, воно само, бачите, там вже взагалі суха гілка. Та стара теж гілка.
А, то знов відібрати старі, так?
Так, старі відбирати. О.
Покажіть, як та стара виглядає.
Та стара, то видно по корі видно. Видно по корі. Ті мають гарні бруньки, бачиш, ті ще мають, бачиш, бруньки, що то ще будуть ягоди.
Молоденькі.
Старі гілки, їх видно по тому, які однорічні пагони. Якщо однорічні пагони, бачите, вже так вона була лежача та гілка, можна такої її десь шукати бічну. Отого зрізати, того зрізати. О, навіть не то, то від неї, ні, то не від неї росте однорічне. І ото геть, бачиш, ну зовсім немає тих однорічних приростів. Дуже коротенькі, то вже це стара гілка. То її треба вже від цей, і відсікати. Того молоді пагінці, то, бачиш, то не рухати, то молоді, бачиш, то видно світленька кора, молоденькі пагінці, видно приріст той річний.
Угу. То означає, що гілка ще молода.
Що він цей. Молода, і та от молода. Оці молоді всі лишати. Оці молоденькі, бачите, однорічна вона з середини росте. Але щоб прорідити, аби сонце доходило, то старі вирізаємо, щоб зробити місце, аби та молоденька росла. О, геть вирізаємо, щоб кущ рідший був. Щоб він був рідший. Аби прорідити, щоб... І тим більше, що старі гілки, вони родять, але дрібненькі ягоди. Дрібненькі. То молоде росте паросток, а то старий. Стара гілка. От ми обрізаємо до того молодого. То називається на вовчок. На вовчок обрізати. І той молодий буде більше сили мати і виросте, буде молоді ягідки мати. Молоденькі. Бачите? Полишала, прорідила, багато викинула. Бо минулого року я пропустила і полишалися, то видно. О, бачите, то все молоденькі. Вони мають довгі, довгі пагінці. Бачите, о, однорічні довгі пагінці. І вони найкращі, найбільш урожайні, довгі такі. А ті кучеряві треба або викидати трошки ґрунт, поцяпати, Ну, перекопати, ніби то корінь, легенько так прорихлити, дати можна гною чи компосту якогось більше удобряти, або фосфорно-калійні добрива. Азотні не треба давати на зиму, ні під який рослину не треба давати азотних на зиму, тому що азотні дають ріст, а ті дають, щоб воно урожай піднімати, ті фосфорні і калійні, або навоз. Навоз, гній, компост, щось таке домашнє. Перекопати, трошки розрихлити, накидати компосту якогось, і нехай воно собі так вже зимує. І буде не жаліти. От, покажи, скільки я гіляк обрізала. Бач, з того куща прорідила. І воно ягід, бо багато ягоди ще будуть на тому, але дрібненькі. А так я трошки його, та й воно більше сили буде на ягоди давати, ягоди будуть крупніші, і ще кущик ще породить нам. Так, працюємо. Ось сьогодні трошки потепліло, можна ще трошки попрацювати. Так, ще кажуть, буде погода.